Вітаю вас з новим відео і з новою корчелигою в рубрику «Неперекуп». Отакими корчелигами ми помаленько, але вірним шляхом йдемо, я думаю, до мого електромобільчика. Чорна шоха, чернуха, не знаю хто як. Шоха, блін. Класно, класний чорний колір для жиги. Я прям кайфую. Коротше, а таку тачку пригнали без мене, все. Людям треба було, мабуть, срочно гроші, та і, мабуть, не надо було вона вже їм. Коротше, отаку тачку мені пригнали, вже і все. Її треба розбирати. <clears throat> Мабуть, вона в жахливому стані, тобто там, мабуть, мотор в жахливому стані, але мотор 11, синя кришка, синя каструля, газик. Газик є, нема тільки балона, по-моєму, да, балона немає, але газик є. Безконтактна система запалювання. Два гривника. Порватих, правда, але два гривника. Так, рулик. Ну, тут таке в салоні. Магнітола на флешці китайська, звісно. Так. Сідушечки задні. Сідушки задні, а ну шоховські чи ні? Цікаво. Да, шоховські. Тут є цей подлокотник. Колоночки. Колоночки. Ой, поломане трошечки. А тут? Ну, коротше, так от. А, щоб ви так, прикол, дивіться. Значить, маса з-под капота йде от сюди. <laughs> Це маса з-под капота. Я не поняв цей прикол. Кнопка газу, я так поняв, не робить, чи що, коротше. Ну, вона навіть не загоралась. Газ от он, оце включається газик. Оце включається газик. Представляєте? Так що це такий первинний обзор. 14 диски, два 14 диска. Ось один 14 диск. Ой, правда, трошки уваляний. Так. А, дивіться, який бампер. Йо-моє, тут бампер, йо-моє, і приварені такі кусочки шостого бампера. Копієчний диск. І от 14 другий. Два 14 диска. Дивіться, от газик був. Немає вже, бачите? Кріплення під балон. Та й таке. Фаркопчик. В общем, що скажу вам ще. Будемо пробувати запускати, поїздити, попробувати. Бо там редукторний стартер, треба провірити його, що там, як там. Та й таке, зараз починаю розборку. За запчастини, як ви знаєте, в Фейсбуці група «Разборка ВАЗ», Кит Авто, TikTok, Instagram, все.
Та повний фільтр. Може, насос про. Що? Боже мой. Глуши! Глуши!
Нам треба коробку саме головне протестувати і редуктор.
Ого! Без лобаша! Ну що, я замінив щеплення. Значить, пустив плюс напряму на катушку з акумулятора. І все, і так вона завелась. В принципі, мотор в жахливому, мабуть, стані, тому що там спереді, коротше, гуде, суде, кричить. А так машинка на ходу, коробку провірили. Тато, а задня робила ж, да? Ти виїжджав?
А, ну да.
Ну да, виїжджав. Все, коробка робоча, редуктор не виє. В принципі, все, вже в слідуючі вихідні буду її потрошить. А, зарядка. Щось якийсь прикол з зарядкою. Поміняв шоколадку, думав, що ситуація поміняється. А, все, вона вже згоріла. Іде перезаряд. Бешений причому. Іде бешений перезаряд. Просто якась дурня. Воно згоріло вже. Згоріло уже все. А ну, фокусуйся. Да, воно потріскалось, капець. 16 з чимось, коротше. І цей, іде на взльот. <laughs> Цей, як його, зарядка. Так що не знаю. Може, зняти генератора, поставити другого. Побачимо. Саме головне, що машинка на ходу. Все, можна вже, грубо говоря, можна вже отак от по половині машинку одрубувати і все. Мост розбирати таке, коробку знімати. Тут мені треба ще моторчик, кажу ж, з цим зарядкою пошаманить і з чим це тут ще треба пошаманить. Ну, з безконтактним. Безконтактне запалення, короткий шток. Комплектик, кому надо, не знаю. Підписуємось на канал, хто не підписаний, ставимо лайкосики. Лайкосики ставимо відосикам. Якщо що, там Facebook, Instagram, TikTok, все під відео в описі. Бачу, вам дуже зайшло відос про Ford. Так що будем скоро знову знімати відос про Ford. Там відео ремонту. Заженемо його, може, в село і будемо потрошки ремонтувати і будемо вам знімати якийсь контент про Фордік наш. Все. Всім пока.